дві тисячі двадцять п'ятий рік лише почався, а переможців у номінації «Найганебніша колаборація року» ми, напевно, уже знаємо. Арестович та Безугла об'єдналися у своєму мультивсесвіті безумства, якому навіть Марвел позаздрить, для того, щоб шокувати українців новим рівнем антилюдяності. А поки я починаю цей дайджест, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб хоч якось компенсувати частинку втраченого ментального здоров'я, яку вже не повернути після висерів цих персонажів.
Бо ще трохи й доведеться вже молитись про витривалість нашої нервової системи.
Нещодавно Олексій Арестович, відомий під псевдо два-три тижні та про якого жоден свідомий українець не скаже жодного доброго слова, виліз із звинуваченнями щодо українських військових, які здались у полон до росіян. Арестович заявив, що здорові мужики перед смертю повзуть навколішки та покійно йшли на смерть один за одним. Звісно, ця заява пробиває чергове дно, хоча б, здавалося, Арестович – це питомий представник фауни Маріанської впадини, але ж ніщо не вказувало, що прийде така біда, як Безугла, підтримувати свого, як виявилось, брата по розуму. Лазити навколішки, благаючи ворога, вважалося ганьбою, як і втеча з поля бою. Має вважатися ганьбою і зараз, але сучасній людині складно це усвідомити та осягнути. Як би кожен із нас поводився в такій ситуації, будемо відвертими, без муштри більшість поводилася б так само. Але саме для цього в армії має бути підготовка до всіх типових ситуацій, а не наряди в їдальню, написала Безугла у своїх соцмережах.
Козаче, ти що, з дубу впав?
І тут уже пар вирвався у всіх, як у звичайних користувачів мережі, які пам'ятають добре усі заяви Безуглої, які просто виходять за рамки здорового глузду, так і військовим, які цілком резонно зазначають, що говорити подібні речі, знаходячись у теплій квартирі, на дивані у Києві, це зовсім не етично, і які цілком люб'язно запросили пані Безуглу все ж таки продемонструвати, як же ж потрібно це робити з честю та гідністю прямо на полі бою. Окей, можна там з великою натяжкою закрити очі на явно антиукраїнського голого короля Арестовича, який давно уже чилить у США, намагаючись не втратити хоч якусь частку аудиторії, стрибаючи по черевикам або дещо іншому по десять разів на день, але подібне ставлення до загиблих героїв від діючої народної депутатки України, яка, вибачте, там якісь законодавчі ініціативи виявляє, та хоч кнопки натискає, це просто падіння до найглибшого дна. Навіть симпатики Безуглої з її колег-депутатів, побачивши цей жах, бадьоро змінили свої погляди і також засудили її. Перечитавши цей срач, хочеться не те, щоб помитись, а про всяк випадок сходити до психотерапевта, поставити свічку у церкві, загалом зробити максимальну профілактику для свого ментального здоров'я. Вітаємо нашу нову медійно зашкварну парочку, і хоч важко взагалі що жахливішого Безугла може винести зі своїх думок у публічне поле, але комплекс Бога і шалена впевненість у тому, що то все хейт і треба йти проти здорового глузду на всіх парах, можуть підкинути нам новий рівень.
Немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
Але не тільки з речами з політиками радував нас цього тижня Твіттер. Нас чекав черговий епізод боротьби ентузіастів зі штучним інтелектом. І підкинуло дрів у це протистояння видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. А почалось усе з того, що видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га презентувало свою нову книгу «Жінка зі сну», обкладинку якої запідозрили у використанні ШІ. Видавництво підтвердило, і справді для створення використовувався штучний інтелект, що призвело до титанічного шакалячого експресу. Користувачі мережі звинуватили видавництво у зневажливому ставленні до роботи ілюстраторів, яких таке велике українське підприємство може собі дозволити. Ще більше роздраконила аудиторію комунікація СММника видавництва, який, бачите, не повідомив про те, що А-ба-ба-га-ла-ма-га просить твіттерську аудиторію зрозуміти і пробачити їх, а запропонував купити книжки у видавництва за промокодом I love I. А на сайті Manifest in U A ти знайдеш понад десять тисяч українських ютуб-каналів. І все це зручно відсортовано за категоріями. А щоб ми мали змогу підтримувати сайти, додавати ще більше каналів, ти можеш долучитися до спонсорства на Ютубі. Manifest in U A. Тут живе український Ютуб. Тим не менш, багацько людей таки підтримали видавництво та замовили собі книгу, щоб дослідити таки ту англійську готику, про яку у цих техносуперечках усі успішно забули. А як ви думаєте, чи доречно видавництвам використовувати ШІ для візуального оформлення? Чи вам принципово, якщо вже викладати грошики, то за книгу з авторськими ілюстраціями? Пишіть свою думку у коментарях. Нарешті чудова новина для українських ютуберів: з третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року нагороди від YouTube нарешті знову можна отримати в Україні. Мова йде про срібну, золоту та навіть діамантову кнопки YouTube. Раніше через повномасштабну війну доставка була заблокована і наші контент-крієйтори не мали змоги отримувати заслужені відзнаки. Але українська спільнота не мовчала. Крієйтори звернулися до Мінцифри, і команда міністерства почала активно працювати з Google, щоб вирішити це питання. У результаті перевізник нарешті зняв обмеження, і тепер українські автори знову можуть отримувати свої YouTube нагороди. Водночас YouTube продовжує блокувати доставку нагород у Росію, Білорусь, Іран, К Н Д Р та ще низку підсанкційних країн. Вітаю усіх, хто нарешті дочекається своїх нагород від YouTube. Можливо, серед наших підписників також є ці щасливчики. Тим часом українська влада продовжує боротися з поширенням піратського контенту та російської пропаганди. Саме для цього Нацрада з питань телебачення та радіомовлення заблокувала доступ до великої низки сайтів, які поширювали піратський контент. Обмеження торкнулися тридцяти трьох сайтів, пов'язаних з сервісом Баскіно, тринадцять сайтів Фільмікс та сорок сайтів Хедерєска.
Це частина боротьби з піратством та російською інформаційною агресією. Загалом уже заблоковано двадцять сім російських медіаплатформ. І, як стверджує Нацрада, такі заходи суттєво знижують поширення ворожої пропаганди. Що ж, комусь таки доведеться відкладати грошики на підписку на Netflix. Тим часом я нагадую вам, що ви можете поставити лайк цьому відео, написати коментар, висловити свою думку, підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили, та, звісно ж, я нагадаю вам про спонсорство. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста. А я на цьому закінчую. До зустрічі!